О, так добре лежить. Та й що матусю хоч відпочину.
Де ти так заморився, Тошунь?
Не де, а чим і не заморився, а розслабився.
Ой-ой, дозвольте, ваше високосте, взнати як.
Єнойогою, мам. Я взагалі подумав свій марафон запустити.
Ого, серйозна заявочка.
Єнойога, це знаєш, мам, це від душі душе в душу.
Гарно сказано.
Поки наша стрикоза по полям з бульдогами скаче, я приводжу в порядок свій душевний стан. На вдосі витягуємо носочок, розслабляємо усі м'язи, крім попи.
Покажеш?
Спинка має бути рівна, як штахета. Якщо кінцівка починає боліти, тримаємо руцями. Єнойога – це світ самопізнання. Коли відчуваєте, що зараз буде самовиверження, масажуєте п'яточку. Коли ви своїм тілом ще погано володієте, як я, просто не подаєте вигляду, випустіть пару дзинів, занюхайте стопою і робіть вигляд, що нічого не сталося. Що ж воно так смердить? Робите по два підходи, міняючи нозі, і переходите до другої вправи. Ну, тут все зрозуміло. Перекид з перед випадом. Контролюйте свій дзит, не дзенькніть, а уявляйте, що ви на природі повністю розслаблені. Ліс, пташечки, ваші думки. Якщо ви помітили, що ви занадто розслабились, мийте дубцю і до другої вправи. Можете рахувати, що то біг, я просто бігав подивитися, чи смаколики є. Ну, це переривчик такий. А зараз концентруйтесь на своєму диханні. Відкиньте думки, де там монітка бігає, що там бульдоги роблять, у якому місці вона получить, якщо не буде слухатися. І завершуємо вправи.